В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вся історія людства поділяється на три періоди. Період Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Весь Старий Завіт – це є період Бога Отця. Хто читає святий, Святе Письмо Старого Завіту, то бачить, як там проявляється Бог як законодавець, Бог як творець, Бог як строгий і караючий та ревнивий Бог. Новий Заповіт – це є період від народження Ісуса Христа і до Вознесіння, це є період Бога Сина. Від Різдва Христового, від приходу у світ Сина Божого і вся його місійна праця, служіння тут на землі – це прояв великої любові Бога, який прийняв людське тіло, який прийшов у цей світ, щоб віднайти і спасти загибле, який помирає на хресті, щоб визволити людство від гріха, зла і беззаконня. Але у своїй прощальній бесіді Господь Ісус Христос промовляє до своїх учнів: «Я мушу від вас відійти, бо якщо я не піду, то ви не отримаєте Духа Утішителя». І ось, піднімаючись на гору Єлеонську, Господь утішає своїх учнів і говорить про те, що ви перебуваєте в Єрусалимі до тих пір, поки не зодягнетеся силою з висоти. І апостоли, повернувшись з Єлеонської гори, з великою радістю, написано у Євангелії від Луки, тому що ця радість заключалася в обітниці Святого Духа. І вони перебували там в горниці, очікуючи того моменту, коли наступить те, що обітував їм Господь. І ось в день П'ятидесятниці Дух Святий зійшов на апостолів і довершена в такий спосіб оця справа Бога-чоловіка, який прийшов у цей світ і промовив слова: «Збудую церкву, і ворота адові не здолають її». Зверніть увагу, що Господь Ісус Христос не каже: «Я вже збудував церкву», а каже: «Збудую», тобто це процес будівництва.
Вся місійна праця нашого Божественного Спасителя, Його служіння – це був процес будівництва церкви. А завершився цей процес сходом Святого Духа на апостолів, які, сповнившись Духа Святого, проповідували Євангеліє по всіх краях землі, як було це повелено їхнім учителем і Господом. І ось день П'ятидесятниці – це день народження, це день довершення церкви, яка розпочинає новий етап, який зветься, або період, який зветься періодом Святого Духа. І ми з вами, сучасні християни, живемо в період дії Святого Духа. Тому дуже важливо запам'ятати, що, власне, зіслання Святого Духа на апостолів – це є день народження церкви. Це є той день, який, який розпочинає дію Святий Дух, і в якій церква формується як спільнота Божих дітей, об'єднаних одною вірою. І ось, власне, ми з вами, дорогі во Христі, брати і сестри, проживаючи в цьому періоді, маємо собі збагнути, як Святий Дух діє в церкві, як Святий Дух діє в моєму житті, як Він проявляє себе, в чому оцей прояв Святого Духа в житті християнському. Я думаю, ці питання повинні хвилювати нас, тому що ми розуміємо, що Святий Дух – це є особа, це є третя іпостась Пресвятої Тройці. Дух Святий – це той, хто животворить все до життя. І Дух Святий – це той, хто не переставав бути у всі ці етапи чи всі ці періоди. Бо навіть тоді, коли творить Бог Отець світ, то творить Він його Словом, тобто другою іпостасю Пресвятої Тройці, і написано, а Дух Святий ширяв над поверхнею. Тобто Дух Святий животворив все до життя. І далі ми читаємо про те, що сам прихід в світ Сина Божого Ісуса Христа не був без участі Святого Духа, бо коли Архангел Гавриїл з'явився в Назареті Діві Марії, то й сказав: зачнеш ти від Духа Святого. Тобто це говорить про те, що у справі приходу у світ Сина Божого брав участь Дух Святий. І у всій справі служіння, місійного служіння нашого Спасителя брав участь Дух Святий. Але після П'ятидесятниці Дух Святий бере участь у житті церкви.
Дух Святий має мати стосунки із серцем кожного, хто приймає туди Христа. І, власне, в таїнствах церкви ми єднаємося з Господом, а таїнства церкви звершуються силою і дією Святого Духа. І ось тому, дорогі во Христі, брати і сестри, дуже важливо зрозуміти, що ця П'ятидесятниця, яку ми вшановуємо сьогодні, зіслання Святого Духа, в той час, коли апостоли перебували в Єрусалимі, а перебували вони, і не тільки вони, але багато різних людей зібралися на вшанування старозавітньої П'ятидесятниці. А що таке старозавітня П'ятидесятниця? Старозавітня П'ятидесятниця – це спогад сінайського законодавства. Це коли Господь у п'ятдесятий день після виходу із єгипетської неволі ізраїльському своєму Богом вибраному народу дає десять заповідей Божих. І ця подія вшановувалася старозавітними іудеями дуже велично. І саме тому в цей день в Єрусалимі знаходилася велика кількість паломників, які з'їжджалися з різних куточків світу. Приходили вони туди для того, щоб вшанувати оцей день, День П'ятидесятниці. І, власне, зібравшись там в Єрусалимі, ми чуємо в книзі Дій святих апостолів, як це все відбувалося. Там були різні народи. Вони, зібравшись туди, вшановуючи оце свято, почули про дивні діла Божі, які звістили їм апостоли, що сповнені були Духа Святого. Зокрема, євангелист Лука, який є автором книги Дії святих апостолів, описує про те, як Дух Святий зійшов на апостолів, і вони, перебувавши в горниці, сповнившись Духа Святого, а Дух Святий зійшов на них у вигляді вогнених язиків, і, сповнивши їх собою, наповнив їх Духом Святим, і вони почали розмовляти мовами тих народів, які перебували там на святі. Розмовляючи, проповідуючи мовами тих народів, всі вони почули про дивні діла Божі. І були вражені з того, що ці люди, які є некнижними, вміють розмовляти різними мовами та проповідують безбоязно Євангеліє. Але це була не їхня заслуга, це не була їхня сила, це не була їхня власна мудрість. Це була сила Духа Святого, це була мудрість, яка є даром Духа Святого. І, власне, апостоли, промовляючи про ці дивні діла, це викликало подив у багатьох людей, а деякі, кепкуючи, промовляли, вони впилися вином молодим.
Не розуміючи, не усвідомлюючи, про що вони говорять, це було найлегше сказати. Найлегше було звинуватити в тому, що вони є п'яними. Але, по суті діла, ці апостоли, які сповнилися Духом Святим, вони безбоязно проповідували Євангеліє, і їхня проповідь мала неабияку, не, неабиякий результат, тому що ця проповідь під дією Святого Духа торкалася людських сердець і перемінювала їх. Написано, що одного дня три тисячі людей стали християнами. Стали християнами чому? Тому що дія Святого Духа проявляла себе через проповідь Євангелії, яку промовляли апостоли в день П'ятидесятниці. І ось ми, дорогі во Христі, брати і сестри, живучи в двадцять першому столітті, і сьогодні Дух Святий проявляє себе. І сьогодні Дух Святий являє себе. І сьогодні церква користається цими благодатними дарами Святого Духа. І звісно, що важливо, щоб ми з вами завжди про це пам'ятали, що Дух Святий може перебувати там, де чисто. Дух Святий не буде перебувати там, де скверна. Дух Святий не буде перебувати там, де гріх. Дух Святий не буде перебувати там, де беззаконня. І тому, коли Дух Святий приходить, найперше, що він робить, торкається людського серця і розбуджує покаяння. І тільки тоді, коли людина покається, тільки тоді, коли серце людини сповниться оцим жалем за вчинені гріхи, тільки тоді Дух Святий може увійти туди. І тому ми повинні про це пам'ятати, і щоб ця П'ятидесятниця відбулася в житті кожного із нас. Не іменно в цей день, хоча б найкраще в цей день, але в будь-який день впродовж богослужбового року ми маємо мати свою особисту П'ятидесятницю. Ми маємо мати той день, коли Дух Святий торкнувся нашого серця, коли нам хочеться всіх обійняти, коли ми любимо всіх, коли в нас немає ненависті, неприязні і злоби в своєму серці. Саме оце і є прояв приходу Святого Духа в наше життя. І тому в ці дні, це особливі дні, коли Господь каже, хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто хоче пити, хай прийде до мене, і я йому дам джерело живої води. І саме ми, дорогі во Христі, брати і сестри, всі люди, які живуть на цій землі, є спраглими цієї води живої. Ми маємо прийти і начерпнути. Ми маємо прийти і напитися цієї води живої, і, сповнившись силою Святого Духа, провадити далі наше земне життя. Як часто можна почути сьогодні, як люди, особливо старші люди, кажуть, я не маю сили. Мені так бракує сили. І чим людина робиться старшою, тим вона робиться немічнішою. Це йдеться про фізичну силу. Коли людину починає покидати фізична сила. Коли людину покидає фізична сила, людина відчуває себе немічною.
Але повірте, що в житті християнина ідентично. Коли нам не хочеться молитися, значить, що людина відчуває, ота немічна? Вона не хоче, вона не може. Я, я не можу. Їй не хочеться ходити на забави, їй не хочеться ходити на базар, їй не хочеться десь іти, їй не хочеться прикладати якісь е, свої надзусилля для того, щоб щось там десь бути. Що відбувається з людиною, яка втрачає силу Духа Святого? Це вже незалежно від віку. Коли людина втрачає силу Святого Духа, їй не хочеться молитися, їй не хочеться читати Святе Писання, їй не хочеться йти до церкви, їй стає все це байдуже. І оце безсила людина є та людина, яка втратила силу Духа Святого і перебуває в стані духовної сплячки або в стані духовної смерті. І ось тому всі ми без виключення потребуємо цієї сили. Апостоли чекали про силу, яку обіцяв їм Господь. А Господь сказав: ви будете зодягнені силою з висоти. Вони не знали, що це за сила, але вони чекали її. Вони просили про це. Вони ревнували про це. І ми з вами маємо просити Бога, щоб Бог зодягнув нас цією силою. Силою Святого Духа. Щоб ми мали спрагу до читання Святого Писання, щоб ми відчували потребу в молитві, щоб ми відчували потребу в творенні Богоугодних справ. Оце є справжньою ознакою того, що Дух Святий перебуває в нас. А якщо нам все одно, а якось буде, а тої неділі не було, цієї не було, я думаю, піду. Такі признаки є того, що людина втратила благодать Святого Духа і перебуває в тому стані, знаєте, коли людина сидить у поїзді і каже, думаємо, що ми їдемо, а поїзд стоїть. Оце той стан. Тому ми повинні пам'ятати, що життя наше пливе, життя наше наближає нас до зустрічі з Господом, але якщо ми без цієї сили, якщо ми без участі Духа Святого проживаємо це земне життя, це говорить про духовну смерть і це говорить про те, що ми перебуваємо вкрай небезпечному стані. Тому зараз, коли ми відчуваємо оцю спрагу до води, відчуємо спрагу до води живої, якою є благодать Святого Духа. І Господь каже: прийдіть до мене, наберіть цієї води і пийте, хто є спраглим. Хай оця спрага втамована буде силою і дією Святого Духа. І щоб ми, сповнившись Святого Духа, могли славити Бога.
Благовістити іншим, творити добрі діла на славу Його. І це і буде ознакою того, що Дух Святий є в нас, що Він діє в нас, що Він промовляє через нас, що Він використовує нас. А ми, в свою чергу, славимо Його, Бога, Тройці Святій, славимо Отця, Сина і Святого Духа, тепер завжди і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!